Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Я представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у капітальному ремонті свердловини Перемишляни три Перемишлянської площі з метою видобутку вуглеводнів суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Парі». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів Львівської О Д А. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися.
ТОВ «Парі», провідний геолог Калашник Олександр.
Калінченко Михайло, помічник директора.
Добре, дякую. Прошу іншого учасника представитися.
Мене звати Бойко Тарас Володимирович, я як представником компанії розробника звіту з О В Д.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дванадцять сорок три два. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проходити четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Перемишлянської міської ради за адресою Львівська область, Львівський район, місто Перемишляни, вулиця Галицька, будинок п'ятдесят.
Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину п'ятнадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планованої діяльності, яка полягає у капітальному ремонті свердловини Перемишляни три Перемишлянської площі з метою видобутку вуглеводнів. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання П П «Парі». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую.
Дякую навзаєм.
Навзаєм.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.